Всім привіт! Слава Україні! Ми з України. Сьогодні роблю теплообмінник в грубу. І хочу вам показати плазморез, бо в мене є відео на каналі, яке я знімав, ну, робив обзор при його покупці. Ось дивіться. Бачите, ось гудить. Де він тут? Ось. Так.
Ну що скажу, отак він виглядає. На 40 кут. Ну, не знаю, B2 тут написано. Давление, от я сейчас ріжу четверку. Сейчас обойду, все неудобно. Ну, дивіться, яке давление. Десь тройка. Зараз я виключу, щоб не гуділо. Який різ? Ось дивіться, я прорізав три отвори. Скажем так, є така, ну як, робоча сопля, її нікуди не діться, це метал. Ну, я вам скажу, хоча б він ріже. А ріже чого? Того, що він зараз запитаний напряму від, ну як сказати, від счетчика. У нас счетчик на вулиці. І, ну, виходить, що він напряму перед входом в хату я поставив сіб клеми і від нього взяв розетку. І переноскою запитав напряму від хати. Так. Що в планах? Оці бочини четверка, шина, ну, скажімо, не четверка, ось 30 на 30. Отак 30. А так, по-моєму, ну, кажуть, 4 мм, ну, мабуть, 3. Скоріше всього. Хоча, може, і 4. Ні, мабуть, 3. Що, буду ставити, зварювати, зараз повирізаю отвори. Трубок я нарізав. Я вам. Ох ти, тут як не вб'єшся, так покалічишся. Я вам більше хотів показати за плазморез. Дивіться. Отак буде, ну, бачите знизу, да? Тут я обварю. Ці отвори я от обварю полуавтоматом. Ось він у нас є в роботі. Кентавр 420, Міг 420 Digital. Ну, що скажу, варе. Не знаю що, но варе. Дивіться, перед роботою я носик умокаю, вмочаю у тормозну жидкость. Не знаю, треба, не треба, але не так налипа. І все робить, все хорошо. Ну, це такий мій лайфхак. Лайфхак. Лайфхак точно. Умочив у тормозну жидкость, і дивіться, я прорізав три отвори. Ну, можна сказати. А ну-ка, фокусируйся. Чистенько, бачите? Воно нічого там не мішає, я так поняв. То що ж я, коли я питався сверлить баляринкою, так як Юра Сербін, щось у мене вийшло, баляринка не по металу, а по плитці. Я її точив, мучився, ну, короче, нет. Зараз плазму вирізаю, зварюю, і продовження буде. А ви оставайтесь з нами на каналі. І вам приємних переглядів.
Ну, що хочу сказати. Бачите, ріже. Хорошо, погано. Але попробуйте зробити чим-нибудь такий отвір. Що хочу сказати. По моєму маленькому опиту, ну, ріже. Хорошо б аби була, знаєте, така направляюча. Оцей стерженьок, він 5 мм. Тобто треба робити зоступ, що ну, так, з таким розчотом, що його середина це 2,5 мм. Була б така направляюча шайба, я вже думав. І по ній вести це було б красивіше і в рази краще. Якщо вирізаєте круглий отвір, опять же, я тільки по своєму опиту, треба оце сопло держати чітко 90 градусів. Інакше, якщо ми ріжемо продольний різ, то ручка має бути горизонтальна поверхні. Якщо ріжете круг, то оце сопло має бути 90 градусів, щоб пробивало чітку грань. Ну, це моє таке наблюдення. Ну, бачите, отак. Звісно, може, якщо б вставлялось. Но я не розчитував на те, щоб воно вставлялось. Значить, це буде верх. Оце буде верх, де топка. Отут буде 5 трубок, тобто сюди плам'я б'є, тут плита. І я думаю, що язики якраз сюди отак будуть лизати, і це все буде прогріватися. Стінка 3-мм, бо товщо я не знайшов. Щось у нас з металом стала проблема. Желіза в Україні побільшало, благодаря нашим освободителям, а метала нема. Так що отакий минутний, ну якби, тест. І ось дивіться, пішов я взяв очки. Ну, звісно, це такі дівчачі. Но у них легше різати, не так очі болять. Того, що все одно отута плазма і висока температура, і дуже, ну, дуже ярко. Тобто в очках у маски сварочній темно, а в темних очках, не в коричневих, а именно в чорних. Ну, хорошо, рекомендую. Так що давайте з нами. Підписуйтесь, побачимо, як воно далі буде. Я зварю і вам покажу. Попробую я варити оцим чудо полуавтоматом. Кентавр 420 MIG Digital. Отакий. Так що всім до зустрічі на каналу. Всім миру і добра.